Ремонтні роботи заміни зношених труб водопровідних мереж на нові сучасні поліетиленові виконують наразі працівники комунального підприємства «Харківводоканал» біля Лопанської набережної у Холодногірському районі.
Приблизно тут заплановано міняти 300 метрів, діаметр 160 мм. В даний час працюємо без відключення. Відключення буде проводитися тільки на період перепідключення на невеликий час.
Ця ділянка мережі, пояснює спеціаліст, забезпечує водою житлові будинки Лопанського провулку, вулиць Різдвяна та Полтавський шлях. Тож важливо, каже він, що є можливість завдяки новітнім технологіям не припиняти водопостачання споживачам. Комунальники говорять, ремонт тут триватиме приблизно до середини лютого. Потім приведуть до ладу і територію, на якій відбувались роботи.
Тут будуть ще виконуватися заміна запорної арматури, колодязів нових будемо колодязі міняти, капітальний ремонт, і буде виконуватися благоустрій.
Тут же на Лопанській набережній комунальники також наразі прочищають і два каналізаційних колектори, зазначає спеціаліст підприємства.
Кожен колектор протяжністю по 230 метрів. Проводимо прочистку для підготовки в майбутньому для санації. Також проводимо телеобстеження цих колекторів. Ці роботи виконуємо для того, щоб уникнути в майбутньому аварійних ситуацій на даних колекторах.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків Новини.